Що зробив Трамп?
Останнім часом Трамп почав активно впливати на фінансові ринки своїми заявами та рішеннями. Він ввів нові тарифи на торгівлю з Канадою, Мексикою та Китаєм, просуває жорстку політику щодо ФРС. Це вже призвело до волатильності на фондовому ринку та обвалу криптовалют.
А чому він це робить?
Його мета – охолодити ринок і створити умови, за яких Федеральний резерв буде змушений знизити процентні ставки. Чому це важливо? Якщо ставки знизяться, гроші стануть дешевшими. Кредитування збільшиться, і економіка знову отримає імпульс для зростання.
До чого це призведе?
Наразі ми бачимо падіння ринків, але після потенційного зниження ставок можливий сильний відскок. Для крипти це може означати новий приплив ліквідності та зростання цін.
І що робити зараз?
Не панікувати. Це можливість для стратегічного входу в ринок. Важливо тримати баланс між фіатом та криптою, слідкувати за рішеннями ФРС та бути готовими для майбутніх змін. Як вважаєш, ставки знизяться чи ні? Напиши в коментарях.